Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде таке більш вечірнє, з вечірньою рутиною. Буду прибирати на своїй кухні, готувати смачну вечерю та робити деякі заготовки <laughs> до організації своєї кухні. Також похвастаюсь своїми посилочками Sinsay. Це було декілька замовлень, я їх сьогодні зібрала в одне, щоб все вам показати, що я зібрала для своєї кухні. А прибирання сьогоднішнє починаю з того, що розбираю посудомийку, все з неї виставляю по своїм місцям і весь брудний посуд буду ставити знову в неї. І також буду розбирати те, що в мене стоїть праворуч, весь чистий посуд. Для мене це дійсно справжня рутина. Ось такі процеси я роблю дійсно кожен день і не один раз, тому що накоплюється дуже, дуже багато. Посудомийка маленька, багато в неї не засунеш, тому майже після кожного прийому їжі ми її загружаємо, <laughs> потім все розставляємо, загружаємо новеньке і так постійно. І ще також маю купу посуду, який не ставиться в посудомийну машину або, наприклад, не вліз, але треба помити, тому постійно також праворуч у мене купа чистого помитого посуду, який після висихання також треба все розставити. Тут у мене стоїть противень з нашого обіду. Я, коли ми щось приготували, одразу його ось так замочую, щоб потім, коли буде час, я його змогла помити.
Так, ви просили розказати більше про мою посудомийну машину. Ось так це все виглядає. Не зовсім естетично, але вже як є. У нас повиносені ось тут сюди ці всі проводи, тому що у нас декілька разів заливало з крану, тому є деяка проблема, тому поки тут для підстраховки. Дивіться, тут доволі велике місце під раковиною, цілий відсік. І ми сюди поставили найменшу за габаритами, яка продається взагалі посудомийна машина. Здається, їх буквально декілька штук, не так їх багато, але я нею дуже задоволена, якщо чесно, мені <laughs> дійсно подобається. Це кращий варіант, ніж нічого. Тому що зазвичай тут стоїть або смітник, або картопля, або ось миючі засоби. У мене трошечки тут вони все ж таки стоять, це ті, які мені потрібні для кухні, щоб далеко не бігати. А тут капсули для посудомийки. Вона маленька.
Тут всього, я завжди чомусь кажу на 3 персони, тут на 6. Ось, вона маленька, багато сюди не поставиш, тому я її загружаю по декілька разів на день. Тобто 2 рази вона в мене працює, це точно. І, до речі, як на мене, для такої маленької посудомийки достатньо половинки таблетки, можна одну прорізати ножем і класти у цей відсік. Трошки можна поекономити з такою посудомийкою, як я вважаю. Взагалі такі маленькі посудомийки, їх взагалі окремо можуть поставити, можна на якусь тумбочку, можна ось навіть на стільницю, я знаю, якось підключаються, ставлять, ну, якщо є місце, звісно. Але мені здається, що це найкращий варіант.
Я, якщо чесно, не знаю, що б я робила без посудомийки. Мені здається, будь-яка кухня має бути саме з нею, тому що це помічниця номер один на кухні, так як посуду просто <laughs> тьма тьмуща, особливо коли всі вдома цілий день, і є і сніданок, і обід, і вечеря, це має бути однозначно посудомийка, інакше можна просто зійти з глузду з тим посудом, навіть якщо ви розділяєте там обов'язки з кимось, навіть якщо ви там ділите, що там вранці ти миєш посуд, ввечері я, все одно це дуже накладно <laughs> з тим посудом. Я особисто взагалі ненавиджу мити посуд, це найнеулюбленіша моя справа. Я люблю готувати, а ось прибирати для мене це, ну, я не люблю це робити, чесно. І все, особливо є такі моменти, які мені дуже не подобаються в прибиранні, це саме мити посуд і витирати пил. Ось це для мене найнеулюбленіша справа, і я максимально це... А ні, я ще не люблю мити вікна. Ось <laughs> це прям топ, напевно, <laughs> моїх найулюбленіших справ. Але мушу це робити. Звісно, всі хочуть жити в чистоті, тому доводиться це робити, але якщо є можливість чимось якось це замінити, то, звісно, можна. Ну, а витирання пилу, <laughs> я не знаю, <laughs> чим або ким це можна замінити в моєму випадку, доводиться це робити, нічого не поробиш. Але ось щодо миття вікон, є різні девайси, які допомагають вимити <laughs> вікна, тому я зараз на них так дивлюсь, також вони в мене в списку бажань по домогосподарству, тому думаю, що скоро його придбаю.
Тут у мене зібрались покупочки з Sinsay та Епіцентру. І це все у мене для кухні, окрім ось того білого контейнеру, той піде набору контейнерів піде до Єви в кімнату. Також я придбала ось такий віничок. У мене немає віничка, тому, точніше, <laughs> він був, тепер немає. Але я зрозуміла, що мені не треба якийсь великий, у мене достатньо мого пилососу, тому щось все одно іноді треба, наприклад, коли розбився якийсь стаканчик, то якраз ось таким, мені здається, достатньо. Ну, подивимося, але я вважаю, що мені такий точно буде достатньо. Далі ось такий контейнер, подивимось, куди я його пристрою. У мене є деякі думки, але вони дійсно можуть змінитись. Я різні варіанти для цього контейнеру собі вигадала. Ось такий контейнер, покажу його зблизька. Я думаю, що ви бачили його на рекламах різних, і ось він висувається. Ось так, дуже класний, гладенький, приємний такий на дотик. Такі очікування і реальність насправді зійшлись. <laughs> Подобається мені. Далі придбала собі нарешті щось у висувний ящик. Це для столових приборів. Ці контейнери так само підуть до столових приборів, там поруч. І є ще третій. Я там попросила чоловіка ось цю дощечку мені відпиляти, тому що ну, я знала, що вона не влізе, і подумала, що нічого страшного, відпиляє мені ось цю сторону і буде нормально. <laughs> Там якраз ну, не вистачало просто 1 сантиметру, то будуть у мене ось так от цей контейнер і три таких. Ось ці, це епіцентр. Я придумала деяку ідею нарешті, як свої міні-стілажики приборкати. І ось такі кашолочки, дуже м'які, прям, ну, неймовірно приємні на дотик. Тут будуть різні рушнички, якийсь текстиль для кухні. Ось вони дуже класні. Набір — це велика і маленька. Класно. Враження ще краще, ніж я очікувала. Просто неймовірні. Дуже приємні на дотик. І також ось такі прозорі контейнери. В епіцентрі такі дорожчі набагато. Вони трошки пластику епіцентра плотніший, але я б не сказала, що це дуже критично. Тут теж доволі гарний пластик, мені подобається. Гарні такі. Можна для холодильнику, можна якісь інші методи зберігання для нього вигадати. Але я ще буду думати. Я взяла, бо ціна була дуже смішна, тому взяла. А вони мені точно <laughs> будуть потрібні.
І ось якраз займаюся заготовками моїми до організації кухні. Зараз буду мити новенькі скляночки, в яких я, звісно, покладу спагетті, а в деякі і ні. Розкажу в наступних відео, що я придумала. Взагалі дуже радію різним домашнім таким штукам. Дуже люблю купувати саме якісь покупки для дому. Мені це більш за все подобається, більше за одяг і що інше. Мої найулюбленіші покупки – це саме покупки для дому і щось для Єви. Чи іграшки, чи одяг, взагалі будь-що, все, що стосується моєї дитини, мені це також приносить неймовірну насолоду. Особливо, коли зараз так багато всього цікавого, так багато чого дійсно хочеться купити, аж очі розбігаються, і ти так себе стримуєш, що складаєш якісь списочки першочерговості і так далі.
Так, я зараз буду обробляти свої органайзери дерев'яні ось такою олійкою. Значить, воно тут трошки потекло, <laughs> коли я минулого разу користувалась. Отже, це олія підходить для обробки дерев'яних поверхонь, що контактують з харчовими продуктами. Олія глибоко проникає в деревину, надаючи поверхні водовідштовхувальні властивості. Отже, значить, що тут написано? Що висихати воно буде 24 години і певна температура. Тобто зараз на вулицю не віднесеш, <laughs> буду сушити вдома. Хочу зараз ось ці свої контейнери змастити олійкою. Переживаю, що може хтось покладе якусь, я не знаю, вологу ложку, виделку, і воно попліснявіє.
Дуже сподіваюся, що ця процедура допоможе мені зберегти ці ящички, тому що мені вони дуже сильно подобаються, і я не знаю, що я буду робити, якщо хоч якась там крапелька буде вже там пліснявіти. Чесно, я це не переживу, не знаю. Треба буде слідкувати за цим. Скажу, що ця олія має запах такий, олійний, <laughs> скажімо так, але не такий, як дерево змазують для меблів саме. Але він такий більш легкий, але все одно є. І треба дійсно, щоб гарно дуже вивітрився запах цей. Я скажу, що в минулому році я натирала дощечки, вони мені взагалі вдень стояли на вулиці влітку. І все одно, коли я заносила в будинок, все одно був запах, і тільки з часом воно вивітрилось. Тому хто дуже так специфічно відноситься до олії, то треба, напевно, якийсь інший варіант шукати. Але треба, <laughs> як на мене, трошечки перетерпіти, і все буде гаразд. Тому що, наприклад, якщо б я в ванні не Намазала олією, то взагалі все було дуже би погано. Якраз от зараз з'явилась одна плямка, і це таке вже дзвіночок, що треба змазувати. І, в принципі, по інструкції пишуть, що треба регулярно змазувати, десь раз на рік проходитись, і тоді ваша деревина завжди буде охайною, гарною і прослужить вам доволі багато років. Тут я вже позносила абсолютно все, нова моя дощечка, потім дощечка, яка тримає <laughs> дощечки, і нова, вон там стоїть новорічна. Я взагалі перший раз буду змазувати саме дошки, на яких треба щось нарізати. Зараз подивимось, наскільки швидко вони вивітряться. Але, тим не менш, вважаю, що це дуже правильне рішення, так як майже всі мої дощечки рано чи пізно починали пліснявіти і пішли у смітник. Але вони були доволі класними, зручними, і якщо б я їх натирала олією, то все було б добре. Тому я зараз хочу <laughs> не затягувати ці всі процеси, намазувати, трошки почекати і починати цим користуватись. Саме цю олію я купувала на розетці, тому я думаю, ви з легкістю зможете її купити і знайти. Взагалі треба ось так от намастити, потім пройтись серветкою, забрати зайву олію і ставити на просушку.
Куди ти це тащиш?
Мити.
Мити?
Uptown, on the road, I've been around before. Rooftops, sliding doors, just wanna know you more. I hope you wanna be with somebody. Spending all of the night moonwalking, and with the view she could see her building. Try to tell her I know I feel it. Keep me floating, I'm on my back. Slow me down when I'm living fast. You make me wanna be with somebody, doing things that
Що у вас можна купити? Що у вас тут?
Мандаринки, яблуки.
Давайте мені яблучко.
Яблучко? Скільки?
Одне.
Одну?
Угу.
Точно?
Так. <laughs> Дякую, дякую.
Да.
Дякую.
Що все хочете?
Мандаринки, давайте дві штучки.
Ага. Дві?
Так.
Переходжу до вечері. Це у мене буде така дуже стандартна моя вечеря. Зазвичай, коли не знаю, що приготувати, беру саме цей рецепт. Всі інгредієнти завжди є у мене на кухні. Будь-яке м'ясо, зазвичай це куряче крильце. Сьогодні в мене ніжки. Я додаю 2 ложки імбиря і 2 ложки чеснику. Також додаю 2 ложки меду і потім полью це соєвим соусом. І такий маринад має протриматись на курочці десь від 15 до 30 хвилин при кімнатній температурі, а потім вже відправлятись у духовку. Якщо у мене нема часу, то я можу і зразу це все відправити, але якщо м'ясо постоїть хоча б 10 хвилин, а якщо в 30, то це прям буде дуже сильно смачно. Така смакота, що просто не відірватись. Мені цей рецепт дуже подобається, особливо коли це крильця, вони ще більш засмажені і прям неймовірно смачні. Але Єва крильця не їсть, їй взагалі подобається смак саме цього маринаду, але їй не подобається їсти там, де чорне. А чорне воно саме від соусу, не через те, що згоріло, а саме через соус, через мед. То дуже складно з крильцями їй вибирати саме таке м'ясо, тому якщо я хочу, щоб Єва поїла, то беру ніжки. Розкладаю на противень і буду поливати решткою маринаду. Накриваю фольгою і відправляю в духовку на 20 хвилин. Потім я фольгу буду забирати і залишу ще на 20 хвилин, щоб вони гарно підрум'янились. Але якщо це крильця, ніякої фольги не треба, вони і так дуже класно і швидко запікуться за 30 хвилин. До такого м'яса мені більш за все смакує пюрешка, тому вона в мене зараз на плиті готується. Нарізаю цибульку, буду посипати. І дійсно це дуже смачне м'ясо, найулюбленіший мій рецепт дуже простої вечері для дому. Наче дуже швидко, нічого такого, але дуже і дуже смачно. Взагалі у кожного, напевно, є якийсь рецепт чогось такого, що ви готуєте майже Ну, не кожного дня, просто дуже часто, і вже не звертаєте увагу на те, яка це взагалі смачна страва. Ось у нас це саме такий маринад м'яса, коли дійсно не хочеться думати ні про що, що приготувати, а ось береш просто м'ясо і насипаєш всі ці спеції, соєвий соус, і все готово. Дуже і дуже смачно. Якщо ви не куштували ще таку курочку, то обов'язково приготуйте, ви не пошкодуєте, вам це дуже сподобається. Обов'язково має бути якась зелень зверху. Мені дуже подобається, коли це саме така цибулька, її можна не їсти, але вона дуже гарно додає ось такої свіжості, зелені і, звісно, кунжут. Тому що все, де є <laughs> соєвий соус, кунжут просто неймовірно підходить. Та й, в принципі, сама цибулька також дуже класно смакує з таким м'яском. Мені дуже це подобається. Зараз буду накривати на стіл і звати Єву на вечерю. Я буду вже завершувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось дане відео. І обов'язково пишіть коментарі, поговоримо з вами, поспілкуємось. Я на всі коментарі, абсолютно на всі відповідаю. Тому з радістю всіх чекаю в коментарях. До наступної зустрічі. Па-па!